Слово в слово.
А скажіть.
Що?
Розкажіть.
Я українець і цим горжуся. Якби мене судив український суд, мене б не засудив за любов до України. А це суд окупанта, і я його зневажаю. Я прочитав багато націоналістичної літератури і ідеї націоналізму вважаю правильними. Оце таке. Дальше. Більше я нікого не пам'ятаю, що хто казав. Ну, ніхто не каявся, нічого, все було так. І, ну, і прокурор, значить, виступає вже з, ну, як казати, об'явити нам вироки.
Угу.
Значить, виступає і каже, всім двадцять п'ять лет исправительно-трудовых лагерей. А ми, як зговорили, всі засміялися. А він каже, ух, бандери проклятые, одни еще и смеются.
<laughs> Класно. Ми сміємося.
Да. Ну, тепер, що, ага, тепер у нас